В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цієї неділі ми починаємо ряд читань євангельських від Луки, полишаючи історію жінки Хананеянки, яка мала біснувату дочку. Це пов'язано із так званою Христовоздвиженською відступкою, але про цей епізод треба нагадати. Ісус війшов у межі Тирські і Сидонські, землю Сірофінікійську. Це територія сучасного Ливану. Це зовсім чужа країна з іншим народом, з іншою культурою. І ось жінка, тамтешня хананеїнка, ішла за ними і благала Ісуса: Господи, Сину Давидів, змилуйся наді мною, дочка моя люто біснується. А Христос не зважав на її благання, аж поки учні не вступилися за неї і сказали: відпусти її, бо вона кричить услід нам. На що Ісус відповів: я посланий лише до овець загиблих дому Ізраїлєва. І вона підійшла до Ісуса, вклонилася йому і сказала: Господи, поможи мені. А Він сказав: не годиться забрати хліб у дітей і кинути собачатам. Жінка та смиренно погодилася з правдою його слів, бо вона була язичниця, вона вірувала в фінікійських богів, а це була жорстока кривава релігія. І люди, які були знайомі з фінікійцями, здригалися при згадці про цю віру. А найжорстокішим був культ головного їхнього божества Дагона, напів риби, напів людини. Йому якраз приносилися людські жертви. Так що недаремно були сказані ті слова: не годиться забрати хліб у дітей і віддати, і кинути собачатам. Але жінка сказала: так, Господи, але і собачатам подекуди перепадають крихти зі столу хазяїв. На що Ісус Вигукнув: «О, жінка, віра твоя велика, нехай буде тобі так, як ти хочеш». І дочка її зцілилася в ту ж саму мить. А сьогоднішнє Євангеліє нас переносить на берег Генісаретського озера, і ми там бачимо бригаду рибалок Симона Петра і брата його Андрія, і синів Зеведеєвих Іоанна і Іакова, і з батьком їх. Вони сиділи біля своїх човнів, перекинених, і полоскали сіті. Засмучені, розчаровані і стомлені. Вони всю ніч волочили трал і так і не вловили нічого. Ну, такі моменти бувають в кожному житті. Безплідної, марної праці. Отак кажуть, буває, коли набираєш текст на комп'ютері. Я сам не володію цим вмінням, з чужих слів розказую. Годинами набираєш текст, а потім вимикається світло, і вся твоя робота пропадає і щезає безслідно. Або плекаєш город, полиш, стараєшся, настає посуха, і восени ледь зможеш накопати тої картоплі стільки, скільки ти посадив весною. Або спостерігаєш зрушення якісь в суспільстві і надієшся на якісь зміни на добре. Та все марно. Все вертається на круги своя, і ми знову опиняємося в тому самому радянському суспільстві насилля, безправ'я, зневаги до закону і зневаги до людської гідності. Та повернімось до наших рибалок. Христос каже Симону Петрові: «Зайди на глибину і закиньте сіті для лову». На що ж Петро сказав йому: «Наставниче, ми всю ніч трудилися і нічого не вловили. Але по слову твоєму я закину сіть». Весь досвід йому підказував, що нічого з того не вийде, бо риба в тих місцях не ловилася вдень. Лише вночі і лише на світло ліхтаря вона йшла. Але Сіті наповнилися зразу рибою. І разом з своїми товаришами Сімон наловив стільки риби, що сіть почала прориватися, наповнили обидва човни рибою, і вони почали тонути. Це було проти всіх законів природи, проти всіх правил рибальських. І Петра охопив жах від того улову риби. Він припав до колін Ісусові і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний». На що йому Ісус сказав: «Не бійся, віднині ти будеш ловцем людей». І, витягши човни на берег, вони покинули все і пішли слідом за Ісусом. «Зайди на глибину», — сказав Ісус Петрові. Зайди на глибину, Він каже кожному із нас. І ти з погляду вічності побачиш те, що залишалось поза твоєю увагою. Ти побачиш, що ниви дозріли і вже готові до жнив. Розстріляні, розбиті міста. Скрізь, де побував ворог, сліди катувань і вбивств. Гинуть найкращі і найдостойніші. Кожен метр звільненої від ворога землі Україна оплачує кров'ю своїх дітей. А натомість <clears throat> виникає все огидне людське, проявляються усі недобрі якості людські в суспільстві. І ти побачиш, <clears throat> що настає, що прийшов суд Божий, що йде суд Божий. І ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох, і на знамення сперечання, щоб відкрилися помисли багатьох сердець. Зійди на глибину і очима віри ти побачиш лопату в руці його. Він очищає тік свій, пшеницю збирає в житниці, а полову спалює вогнем.
Рибалки покинули все і пішли слідом за Ісусом. Пішли куди, вони самі не знали. Вони не питали. Їм треба було бути поряд з учителем, слухати його, вчитися у нього, щоб потім самим учити. І от зверніть увагу на наймолодшого з них. Це Іоанн, майбутній апостол і євангеліст. Йому ще судилося побачити фаворське світло, бути поряд з Ісусом на таємній Його вечері, стояти біля підніжжя Хреста Ісусова і бути свідком останніх хвилин життя Спасителя. І це про нього скаже Ісус матері своїй: віднині це син твій. І оцей ученик, любимий апостол любові і галилейський рибалка, сьогодні ми святкуємо його пам'ять, відзначаємо. Сьогодні день апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Амінь.